Останній тиждень перед Різдвом Христовим є досить особливим часом. Передусім це помітно по літургійним читанням. Саме протягом цих днів церква починає читати початок Євангелія від Матея і Луки, які ми ще називаємо Євангеліями дитинства Ісуса Христа. І черговий день нашого приготування до свят Різдва Христового сьогодні нам товаришує Пресвята Діва Марія. Діва, яка в момент прийняття Божого Слова на її «нехай мені станеться згідно Словом Твоїм», Слово стає тілом, Слово приймає людську подобу. І також ця зустріч між Архангелом Гавриїлом і Марією показує нам, як відбувається зустріч людської душі з Божою волею. Коли людина приймає цілковиту цю Божу волю, намагається цю волю втілити у власне життя. Але також ось ця подія Благовіщення вчить нас ще однієї важливої речі. Тим, що Слово Боже ніколи не прагне від, не прагне від нас, щоб ми цілковито йому підпорядковувались. Але Господь Бог прагне, щоб ми це Слово прийняли свідомо і добровільно. І Пресвята Діва Марія, коли відбувається ця подія Благовіщення, коли вона бачить посланця небес, ангел до неї промовляє, і вона не погоджується на все те, що їй говорить ангел. Тобто вона не сліпо вірить всьому тому, що чує, а навпаки бентежиться, ставить запитання, а як, а як це трапиться? І ось цій ситуації Марія демонструє приклад розсудливості і того, що перед тим, як прийняти якесь важливе рішення, рішення, яке може змінити моє життя, не варто поспішати. Подивімося на наше життя і пригадаємо ті моменти, коли ми Поспішаючи, прийняли рішення, і яке наслідки воно за собою потягнуло. А все через те, що ми хотіли отримати все і відразу. Бо нам не хотілося чекати, не хотілося докладати якихось додаткових зусиль. Скільки помилок можна б було уникнути? І, власне, в цій і також в цій сцені Благовіщення Марія виправляє ту велику помилку, яку допустила наша праматір Єва. Марія своєю згодою і своїм смиренням, своєю розсудливістю відповідає Богові так. Отож, наслідуючи Пресвяту Діву Марію, вчимося розпізнавати цю Божу волю. Не біймося Богові ставити запитання, не, вбій, не біймося чекати на цю відповідь. Наберімося цього терпіння, приймаємо це рішення, і нехай Діва Марія нам допомагає у нашому житті і в прийнятті також наших рішень. Амінь.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.